Для мене дуже важливою була перша операція, не малі заходи груп на територію противника, а саме масштабні заходи, які були в Брянській області. Бо багато було думок різних людей, що це нереально, це викличе ядерний удар, там, що тільки не казали. Я був певен, що це працює. Зрештою, це спрацювало. Бо було зруйновано міф про те, що в Росію бойові дії завести ну, не можна, тут буде якийсь Армагеддон. Це не так. До прикладу, нещодавний, нещодавна історія, коли знищили злочинця, ну, для нас, скажімо так, відомого і того, який приніс велике зло нам. Командира дивізіону «Іскандерів», який наніс удар, ракетний удар по, пам'ятаєте, похорони в селищі Грозове. Десь біля місяця тому він загадково зірвався на території своєї частини. Це зло до них завжди повертається. І не ми принесли перше зло, але нам його повертати.